На черговому засіданні постійної комісії виконавчого комітету міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій першим розглянули питання щодо недопущення поширення в місті хвороб, спільних для людей і тварин, та заходи щодо їхнього попередження.
В тому році було зареєстровано по місту Борисполь 5 випадків сказу. З них 4 випадки сказу кота і один випадок собаки. На цей рік, благо, один випадок лише зареєстрований. Це 3 серпня по адресі місто Борисполь, вулиця Сковороди, 10. На даний час здійснюється мероприємство згідно плану заходів та ліквідації вогнищ сказу в <clears throat> неблагополучному пункті та прилеглих до них територій. Проводиться щеплення з вакциною. Вакцина є, забезпечена за рахунок державного бюджету.
Начальник міжрайонного управління Держсанепідемслужби у Київській області Тетяна Орабіна зауважила, що в Україні немає імуноглобуліну вакцини від сказу, оскільки препарат не пройшов реєстрацію.
У нас немає практично в лікарні імуноглобуліну антирабічного. Тобто в наших медичних кругах цей препарат не пройшов реєстрацію, тобто практично немає жодного, який би був легальним.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про закон, який передбачає гуманне поводження з тваринами.
Зараз, знаєте, закон є про гуманне поводження із тваринами. От, і ми його, цей закон виконуємо. Кожен тиждень наші комунальні підприємства по графіку надають автомобілі для перевезення тварин, відловлених в місті Борисполі, на стерилізацію в місто Київ. І ми ж їх через тиждень привозимо назад і випускаємо на наші вулиці. Закон передбачає якраз гуманне поводження.
Наразі в місті оголошено карантин через випадки захворювання на сказ. Микола Петрович зауважив, що якщо до 3 жовтня не буде виявлено нових заражень, то карантин буде припинено. Також на засіданні обговорили питання щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, транспорту, паливно-енергетичного комплексу міста до сталої роботи в осінньо-зимовий період.
Ми заготовили повністю, нам хватить піщано-соляної суміші. На сьогоднішній день заготовлено більше 2000 тонн. Вона вся змішана сіль з піском. 1 до 3 пропорції. Знаходиться у нас на комунальному підприємстві. Зараз готується техніка для того, щоб можна було зимою посипати дороги. Є техніка для того, щоб розчищати від снігу, але ми не можемо зараз сказати, що у нас її достатньо, якщо, не дай Бог, будуть великі снігопади. Звичайно, ми не зможемо накрити все місто, щоб розчистити там його, скажімо, за півдня чи за день. Звичайно, для цього ми готуємо рішення про те, що буде залучатися техніка наших підприємств міста Борисполя, якщо будуть великі снігопади. Електропостачання міста, тут би більше сказав би, звісно, керівник Бориспільської РП.
От, але в цьому році, як ніколи, дуже багато поміняно ліній із повітряних, з алюмінієвого провода замінено на самонесучі ізольовані провода. Це дасть можливість уникнути коротких замикань при падінні гіляк, при великих вітрах. От, і це підвищує надійність електропостачання.
Микола Петрович зачитав присутнім звернення Державної служби України з надзвичайних ситуацій про посилення протипожежного захисту об'єктів різних форм власності та житлових будинків в осінньо-зимовий період.
Особливу увагу приділити стану протипожежного захисту об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення, підприємства паливно-електричного комплексу, котелень, зберігання та переробки сільськогосподарських продуктів, хлібзаводів, газокомпресорних станцій, лікарень та інших.
Про стан газового господарства, охоронних зон, розподільчих та магістральних газопроводів міста та заходи щодо профілактики недопущення надзвичайних ситуацій в системах газопостачання розповів начальник Бориспільської дільниці Броварської філії експлуатації газового господарства «Київоблгаз» Ігор Зайончик.
Вызов по 104 у нас бесплатный. Работы все производятся, локализация любых видов работы бесплатно. Это надо обязательно, чтобы знало население, для того, чтобы не боялись звонить. С нашей же стороны, значит, магистральные газопроводы, подводящие газопроводы обходятся согласно графиков. То есть это регулярно и круглогодично, зимой и летом. Внутридомовые, соответственно, тоже согласно графика и тоже круглогодично.
Ігор Миколайович назвав споруди, які розташовані на газопроводі. Відповідно, у разі витіку газу можуть завадити його ліквідації.
На сегодняшний день, значит, газопровод высокого давления Слободска, Лютнева, очень много магазинов, Гаян, магазин Люксим, магазин Бистро, магазин Продукты, киоск Облпресса, магазин Наша Ряба. Это все стоит на газопроводе. То есть в случае каких-то, ну, не дай бог, утечек, все, это надо будет оперативно в часы снести, чтобы добраться до газопровода. Понятно, что письма постоянно насылаются, мы информируем и администрацию, мы информируем и прокуратуру, но во многих вопросах, ну, оно так и остается, то есть сдвинуть мы самостоятельно это не можем, потому что уже стоят, ну, здания, магазины.
Про випадки захворювання сальмонельозом серед населення міста Бориспіль розповіла головний санітарний лікар міста Тетяна Орабіна.
Загалом у нас було за цей період, за 8 місяців, зареєстровано 28 випадків, показник на 100 тисяч 24,6. Серед жителів сільських населених пунктів було зареєстровано 10, що складає 34,5 від захворюваності в районі. Це і по місту 18.
Найбільший підйом захворюваності був зареєстрований в червні. Показали дані, практично в плані зараження людини найбільш небезпечним є вживання сирих або не отримавших достатньо термічну обробку курячих яєць. Проникнення сальмонели в яйце можливо при формуванні птахів бактеріовиділювачів, який можливий через шкарлупу. При розслідуванні вже практично у нас в Броварах, в селищі Іванків і ще в ряді районів була також зареєстрована в області практично в той же період така ж велика захворюваність. Все це пов'язано, на нашу думку, як комісія МОЗ до цього висновку прийшла, що ця захворюваність була пов'язана з підприємством, яке існує на території міста Бровари. Там була порушена технологія приготування майонезу, і практично от ми мали наслідки в себе в місті і в районі от тих порушень, які були там зареєстровані.
Тетяна Орабіна зауважила, що для того, аби не захворіти на сальмонельоз, варто купувати продукти лише у тих торгових місцях, де проводиться ветеринарний нагляд, та обов'язково термічно обробляти придбані яйця. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».